Чому нам так складно говорити про гроші? Для того, щоб не почуватися нікчемою, більше, більше, ще, ще. Сьогодні говоримо з вами про фінансового баді. Ви допомагаєте людині, людина допомагає вам. Як знайти таку людину? Покроковий план, як пробудувати ефективну зустріч із вашим фінансовим баді. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Будь ласка, підписуйтеся на канал, якщо ви досі цього не зробили, і погнали говорити про гроші. Бо тема сьогодні дуже цікава. От я зараз це сказала, і от у мене питання: ви підписані чи ні? Якщо вже підписані, то можете ще вподобайку поставити. А якщо не підписані, то, будь ласка, прямо зараз виправіть це. Сьогодні хочу з вами поговорити на ту тему, яку завжди пропагую на кожному своєму публічному виступі, на кожній своїй лекції. Неважливо, для корпоративних клієнтів, для співробітників часто замовляють різні навчальні лекції і вебінари, чи то на якихось форумах. Це те, про що я кажу як менторка з мислення завжди. Сьогодні говоримо з вами про фінансового баді. Фінансовий баді – це людина у вашому оточенні, з якою ви можете спокійно і вільно поговорити про гроші. Увага, питання. Чи є у вашому оточенні люди, з якими ви можете вільно поговорити про гроші? Якщо так, я вас вітаю. Ви молодці. Будь ласка, тримайте фокус уваги на тому, щоб робити це регулярно. Якщо ж в вашому оточенні такої людини нема, давайте сьогодні розберемося з тим, як це змінити. Почнемо з того, що давайте взагалі от розкладемо на деталі, на молекули. Питання дуже просте. Чому нам так складно говорити про гроші? Чому так важко підняти цю тему, продовжувати цю тему, розвивати цю тему, ініціювати цю тему або просто підтримати бесіду, коли хтось ініціює розмову про гроші? Все просто. Часто в нашій голові звучить щось на кшталт: ну, про це не говорять, ну, це надто особисте. І виникає підстава для, як я це називаю, для махрового сорому і такого відчуття тотального дискомфорту. Взялося це з того, що в соціумі часто ще донедавна було незручно справді говорити про гроші. В радянські часи, відразу в пострадянські часи було, знаєте, не прийнято висовуватися і показувати свої статки, бо в тих реаліях це справді часто було небезпечно, і тому люди, намагаючись зберегти себе в порядку, в нормі, знаєте, воліли уникати цієї теми. Плюс в часи пропаганди ось цього, знаєте, успішного успіху, величезних статків, заробітків, багатого, щасливого, розкішного життя, людям часто соромно за свої результати. І не хочеться говорити про гроші для того, щоб не почуватися нікчемою і невдахою. Та при цьому Замовчування цієї теми дуже, дуже сильно заважає людям фінансово зростати. Ми, як соціальні істоти, не можемо прожити без грошей жодного дня нашого життя. Гроші – це невід'ємна складова нашого щоденного існування. Тому трошки дивно уникати розмов про те, що наскільки природно, наскільки закономірно і наскільки логічно супроводжує нас із вами кожного божого дня. Тому наша задача нормалізувати для психіки розмови про гроші і показувати в першу чергу собі, що говорити про гроші – це нормально. І от саме для того, щоб це було легше зробити, я і рекомендую знайти фінансового баді. Давайте так, розберемося з тим, що ця людина допомагає робити. Перше – сформувати свої фінансові цілі. По-друге, відслідковувати прогрес, те, як ми рухаємося. По-третє, підтримувати нас на етапі, коли щось йде не так, як планували, коли виникають перші труднощі, коли психіка наганяє величезну кількість сумнівів. І по-четверте, святкувати перемоги, відмічати те, що ми в якийсь момент доходимо до того рівня життя, про який мріяли ще якийсь час назад. Дуже часто люди цей момент пропускають, постійно женуться, знаєте, в ось цих якихось постійних перегонах більше, більше, ще, ще, ще. І вони не помічають того, як зараз вже живуть так, як раніше тільки мріяли. Плюс, звичайно, фінансові баді можуть підтримати ідеями, якимись там ресурсами, на кшталт порадити якісь книжки, YouTube канал цей можете, до речі, порадити іншим людям. Я буду дуже цьому рада. Це допомагає нести фінансову освіту в маси. Саме для цього я й створюю цей YouTube канал і контент на ньому. Тому якраз ось для цього, якраз для того, щоб ділитися якимись думками, якимись ресурсами, якимись ідеями, якимись баченнями своїми, і потрібні ось такі люди. Це, як знаєте, тренування в залі. Самостійно ходити в зал, ну, не завжди нам вистачає дисципліни. Але якщо ми домовляємося це робити разом із кимось, то прогресувати стає набагато легше. Як знайти таку людину? Якщо по мірі того, як ви зараз слухаєте про фінансового баді інформацію в цьому випуску, ще ніхто вам в голову не прийшов, тоді таку людину в вашому оточенні треба знайти. Подумайте про людей серед ваших друзів, серед ваших колег, серед людей, з якими ви, наприклад, проходите якісь навчання. Дуже важливо, щоб у вас співпадали цінності, щоб ви були готові працювати один з одним без осуду, а з підтримкою та мотивацією. І щоб у вас ось це бажання розвиватися постійно було спільним, знаєте, базовим налаштуванням. На початку співпраці дуже важливо цій людині повним реченням, словами через рот озвучити: я подивився, подивилася відео фінансової радниці і хочу собі знайти в оточенні фінансового баді. Я хочу, щоб це був або була ти. Повірте, люди, які це почують, будуть часто дуже раді долучитися До такої вашої ініціативи. Бо якщо ви думаєте, що тільки ви страждаєте від того, що вам немає з ким поговорити про гроші, то ви дуже помиляєтеся. Повірте, із мого власного досвіду взаємодії з сотнями людей це величезна проблема, і будь-хто із свідомих відповідальних людей, які прагнуть розвитку, будуть раді долучитися до цієї ролі і будуть раді стати вашим фінансовим баді і працювати над фінансовим зростанням разом. На початку важливо сформулювати якісь свої правила, підходи, домовитися про якісь основні базові речі, про те, що, наприклад, це буде базуватися на принципах чесності, прямолінійності і конфіденційності, що підтримка буде дружелюбна, про те, що ви будете зустрічатися в онлайні або в офлайні з певною періодичністю і розвиватися разом, і тримати фокус уваги на тому, щоб розвиватися і самостійно, і допомагати своєму баді, тому що це двосторонній процес. Ви допомагаєте людині, людина допомагає вам. Тут нема такого, що це гра в одні ворота. Це як будь-які класні стосунки, завжди про взаємообмін і взаємопідтримку. Що взагалі можна обговорювати з фінансовим баді? Ваші цілі на місяць, на рік, на тиждень, ваші сумніви, які у вас виникають по мірі руху до цих цілей, обговорювати прогрес, обговорювати стратегії, які ви, наприклад, протестували, щось спрацювало, щось ні, запитувати рекомендації, запитувати поради і таким чином постійно, постійно докручувати, розвивати цю тему. Не обов'язково говорити виключно про суми. Насправді тема грошей, вона більш така широка і вона пов'язана з величезною кількістю думок, емоцій, відчуттів, ваших дій. Тут важливо ще не тільки розмовами, знаєте, все обмежувати, а ще й до дій переходити. І от коли ви починаєте діяти, там розкривається цілий спектр всього, що насправді дуже приємно з кимось обговорити. Ну, ладно, іноді не дуже приємно, але повірте, дуже корисно. Навіть якщо виникають якісь сумніви, навіть якщо виникають якісь складнощі, поговорити про це з людиною, яка тотально на вашій стороні, повірте, це завжди хороша ідея. Якщо ви з тих людей, хто любить готові формули, я вам даю покроковий план, як пробудувати ефективну зустріч із вашим фінансовим баді. Пункт 1. Яка моя основна ціль або на чому я буду тримати фокус уваги найближчий рік, тиждень, місяць, будь-який період оберіть. Друге, який крок я зробив або зробила за попередній період з моменту нашої попередньої зустрічі для того, щоб просунутися до своєї фінансової цілі. Цей етап дуже важливий, тому що він допомагає відслідковувати навіть мінімальний прогрес, і таким чином ви фокусом уваги цей результат будете ще більше підсилювати. Третій пункт. Що було найскладнішим на цьому етапі в діях, в мисленні, які були сумніви, що взагалі в моїй поведінці далось мені непросто. Четверте, яку нову дію, нову навичку, нову стратегію я хочу спробувати до моменту наступної нашої зустрічі. Що конкретно я планую робити і як я планую стати ще на крок ближче до своєї мети. І п'яте, як я можу підтримати і себе, і тебе на шляху до наших фінансових цілей. Тут ви якраз можете поділитися ідеями, можете поділитися якимись ресурсами, можете поділитися якимись думками і таким чином допомагати один одному прогресувати швидше і легше. Ну і в кінці зустрічі ви обов'язково берете на себе зобов'язання робити те, що надумали, і домовляєтеся про наступну зустріч, і відразу, відразу її бронюєте собі в календарі, для того, щоб це не перетворювалось, ну, колись там спишемось. Робота з фінансовим баді має бути вибудована як система. Тобто це мають бути регулярні зустрічі, це така, знаєте, гра вдовгу для того, щоб це працювало на вас ефективно, а не просто, знаєте, поставити собі галочку, що я цю дію теж зробив або зробила. Ну і класною ідеєю може стати традиція підшукувати якісь мотивуючі фрази про гроші, про підтримку, про рух разом з партнером або з другом до якихось своїх фінансових цілей, для того, щоб завершувати на такій мотиваційній класній ноті. Наприклад, фінансова свобода – це шлях, і йти цим шляхом набагато легше і приємніше, коли поруч є людина, яка так само прагне розвитку, як і ти. Ось, власне, те, що хотіла вам сьогодні розповісти про фінансового баді. Будь ласка, поділіться в коментарях, чи маєте ви таку людину в оточенні, а якщо ні, то чи хотіли б знайти і чи маєте ідеї, як це реалізувати. Якщо фінансового баді ви маєте, впевнена, що частина з вас вже була на якихось моїх лекціях, виступах і чули від мене цю рекомендацію. І знаю, що частина людей таки після того, як почули це від мене, знайшли собі таких людей в оточення. Будь ласка, поділіться своїм досвідом в коментарях, надихніть інших людей робити те саме і таким чином допомагайте нести ось це фінансове просвітництво в українське суспільство. Я ж на цьому з вами прощаюсь. Сподіваюся, що підписка вже від вас точно є, вподобаєчка стоїть, і ми з вами побачимося вже наступного тижня в наступному відео. Па-па!